Краса не має віку. Саме такою була тема травневої зустрічі групи «Калев», яка пройшла в центрах духовної допомоги в різних містах України: Києві, Білій Церкві, Вінниці, Фастові, Дніпрі, Одесі та у Харкові. Протягом третього тижня травня в кожному з цих міст зібралися літні люди, щоб провести час разом у спілкуванні, молитві, підтримці та Божому Слові. Атмосфера була щира й тепла, наповнена усмішками та добрими словами. Пастори ділилися словом про те, що справжня краса не в зовнішності, вона у внутрішньому світлі, яке не згасає з роками. Далі була молитва за всіх учасників. Також окремо благословляли тих, хто святкував день народження у квітні і у травні. Ці моменти були зворушливими, сповнені вдячності, посмішок і навіть сліз радості. Ми дякуємо Богу за можливість проводити ці зустрічі, завдяки яким можемо приносити радість, надію і тепло серцям людей, які часто залишаються на самоті. Бо в будь-якому віці важливо знати: ти цінний, потрібний, тебе люблять. Краса справді не має віку, вона в любові, яка передається від серця до серця.